Кіберсвіт і не тільки інформацію, що китайські камери відеоспостереження, які працюють у Києві, вони от ніби можуть передавати інформацію в Росію. Ось її спростував заступник мера Києва з ай ті-сфери Петро Оленич. Він пояснив, що комплексна система відеоспостереження Києва використовує власну закриту мережу. Це означає, що передача інформації виробнику чи іншим стороннім особам неможлива. Система регулярно перевіряється відповідними органами безпеки, працює більше п'яти років і жодних подібних інцидентів за цей час не фіксували. Нагадаю, що журналісти проєкту «Радіо Свобода» «Схеми» провели розслідування та під час експерименту з ай ті-фахівцями. Власне, ось вони виявили, що камери вуличного відеоспостереження китайського виробництва можуть передавати Росії інформацію. На їхню думку, ці камери підключені до інтернету, передають інформацію з них на сервери, які контролює китайський виробник. До того ж, вони можуть легше зазнавати хакерських атак. Також у матеріалі уточнюється, які саме моделі можуть становити небезпеку. Власне, відомо, що імпорт продукції обох компаній у С Ш А заборонений, бо це загрожує національній безпеці. В Україні ці виробники внесені до списку міжнародних спонсорів війни, але китайські системи відеоспостереження продовжують збуватися по всій Україні через свою низьку ціну.